Знову задача про куб. Цей куб, він головний стереометрії, і за допомогою нього можна розібратися з усіма питаннями. Дано куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Серед наведених пар прямих укажіть пару мимобіжних прямих. З попередніх задач вам вже знайомо, що таке мимобіжні прямі. Не перетинаються, тобто не такі прямі і не паралельні. Угу. Вони лежать в різних площинах і не перетинаються. АС і А1, С1. АС шукаємо на рисунку і спостерігаємо. І А1, С1 – це дві прямі, які паралельні. Вони в нас лежать в паралельних площинах і через них можна провести площину, тобто вони не є мимобіжними. БД шукаємо, БД і ДС1. Навіть за записом ви бачили, що вони мають спільну точку. Вони перетинаються в точці Д. Ви це все можете записувати разом зі мною, писати, от коли ви учень 10 класу, вам потрібно ще це й обґрунтовувати. Ви можете записувати таким чином: БД перетинає ДС1 в точці Д. Це я записала коротко те, що сказала. Але я для НМТ маю просто обрати правильну відповідь. Тому я кажу, що це неправильно, і рухаюсь далі. Пряма АД, і далі слідкуйте Б1, С1. Б1, С1, ці знову дві прямі, вони паралельні, через них можна провести площину. І ви за рисунком розумієте, нижня основа, верхня основа, як розташовані площини, як розташовані прямі, все-все видно. Отже, вони не є мимобіжними. АА1 і СС1, АА1 і СС1, дивіться, знову паралельні, вони не мимобіжні. Ну і залишається АД і Б1, С1, а Б1, С, їм нема куди діватися, вони мають бути мимобіжними, перевіряємо АД і Б1С. І Б1С, до речі, я чому штрих-пунктиром показую? Тому що вона, ця пряма, розташована в площині, яку ми не бачимо. І ви бачите, вони не перетинаються, не перетинаються. Лежать в різних площинах, в різних площинах. Отже, правильна відповідь Д, вони є мимобіжними. Обираємо. І от весь цей тест на початку, вступ до стереометрії, тут нічого не потрібно обчислювати, нічого не потрібно, можливо, доводити. Але правильна відповідь для нас найголовне. Угу.